Так, такий перчик готую. Хвостики не треба обрізати, просто треба запекти перчик і зняти шкуринку. Але тут дійшла до такого висновку, що перчик, отакий у мене тут колобок червоний, він не підходить до такого рецепту, тому що він погано віддирається, він товстошкурий такий, товстостінний, віддирається шкуринка погано. А от такий білозірка чи як, о, такий простенький або болгарський перчик. Бачите, як шкуринка відходить швиденько, легкими рухами. Раз, два і вже відійшла шкуринка. І перчик ціленький, нічого йому не буде. От. А цей гратися треба. Він запікався однаково, але шкуринка дуже погано відходить. Там перекладаємо в баночку, перекладаємо, одна у нас прослоєчка буде перчику, потім чесничку трошки притрушуємо. Ну, десь 3-4 перчика в банку ложу, потім притрушую чесничком подавленим і олія, сіль, цукор, оцет розвела. І отак от кожен такий слой, ну як слой. Коротше, 3 рази викладаю в банку так. На дно, на середину і все. І наверх. І не стерилізую нічого. Баночки тільки стерилізовані були, перчик гаряченький. Ну і все. Така каша виходить з того колобочка перчику. І ось так накладаємо. І верхній слой, це я вже 3 слої наклала. Тут у мене є перчик, ой, чесник подавлений. А тут у мене трошки оцту, олійки, сіль, цукор перемішала і отак от потрошки так от зверху доливаю. Так що так.